В Енергоатомі підбили підсумки роботи за дві тисячі двадцять третій рік. п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року відбулося підсумкове засідання балансової комісії за результатами діяльності «Енергоатома» минулого року. Роботу всіх відокремлених підрозділів компанії оцінили задовільно.
Незважаючи на воєнний стан, компанія добре відпрацювала і всі відокремлені підрозділи отримали позитивну оцінку по виконанню тих робіт і тих планів, які фактично ми перед ними ставили. Всі блоки працювали на повну потужність. Протягом зимового періоду у нас сто відсотків було коефіцієнт використання встановленої потужності. Мешканці України бачили, що не було ніяких відключень електроенергії, і це в першу чергу дякуючи атомній генерації. Звичайно, була велика роль інших генерацій, і також сеті, і Міненерго, яке керувало всім цим процесом. Але я з гордістю зараз можу сказати, що я пишаюсь тим, як ми відпрацювали зимовий період.